Доброго та безпечного часу доби, друзі, гості, підписники каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на дуже романтичні італійські тістечка під назвою Соффіоні. По-іншому їх ще називають листами кохання, тому що саме тістечко нагадує по формі трішечки приоткритий конверт. Також його історія говорить про те, що винахідливі італійці, щоб своїм коханим передати якесь любовне послання, клали в його середину записочки про місце призначення зустрічі або ж просто із зізнаннями в коханні. Приготування тістечка ми можемо поділити на два етапи. Це спершу ми готуємо, замішуємо тісто як основу і робимо начинку, і випікаємо. В принципі, три етапи його приготування. До 25 грам цукру додаємо одне куряче яйце, ретельно перетираємо до утворення невеличкої пінної шапочки. Сюди додаємо дрібочку соли і 30 мл оливкової олії. Друзі, якщо немає оливкової олії, можете вершкове масло використати або ж олію без запаха, тобто рафіновану. Сюди додаємо 140 грам борошна, але слідкуйте, дивіться, скільки вбере ваше тісто, тому що тут трошки може бути різниця величина навіть того ж самого яєчка, і вже борошна піде на 10 грам менше або ж більше. Замішуємо тісто, його не потрібно ні класти до холодильника, ні накривати стрейч-плівкою, доки ми будемо робити серединочку з рікоти, начинку нашу, воно просто так собі постоїть. Отже, в діжу вбиваємо 2 курячих яйця, всипаємо 50 грам цукру. Можна зробити трішки солодше, тут варіювати цукор можна в будь-яку або мінус, або плюс. Взбиваємо яйця до активної такої пишної піни. Яйця потрібно збити, не просто розмішати до легкого змішування, а збити. Сюди ми додаємо 200 грам сиру рікота. Якщо немає сиру рікота, можна використати звичайний жирний сир, але він має бути не менше 9%. Сюди ж дотираємо цедру лимона і вливаємо 10 грам лимонного соку. Ну, так я умовно собі ділю четвертинку лимона і там виціджую з нього сік. І тепер просто всі компоненти, всі складники перемішуємо. Наша начинка буде тако здаватися трішки зарідкою, але насправді, друзі, не лякайтеся, тому що в нас тут достатня кількість яєць, яка зафіксує її всередині і не дасть розтікатися. Вона має просто рости доверху трішки. Це дивлячись від жирності сиру, але вона має рости доверху. Далі розкачуємо наше тісто. Пласт робимо товщиною до 5 мм. Товстіше не потрібно, тому що тоді наше тісто погано пропечеться і воно навіть буде таким, знаєте, збитим і тугим. Нарізаємо квадратики, і з даного тіста у мене завжди виходить 8 тісточок.
Нарізаю десь приблизно квадратики 8 на 8, 10 на 10, тому що ми будемо наповнювати ними форму для капкейків. І, друзі, у мене тут я використовую не просто так зараз капсули для капкейків, тому що тісто, не дивлячись на антипригарність форми, воно все рівно трішечки пристає. Якщо ви не хочете використовувати паперові капсули, то тоді змастіть форму, в якій будете випікати, тобто перед тим, як покласти тісто, обробіть поверхню. І заповнюємо начинкою нашу серединку. У мене це йде в отаких дві ложечки, ну тобто, я думаю, що ви маєте змогу оцінювати візуально, що наповнюємо достатньо доверху, можна і вище було робити, воно буде гіркою підніматися доверху. Ну, я так, щоб розрахувати на 8 штучок. Випікаємо при температурі 220 градусів, випікаю в режимі низ, і вже коли бачу, що рум'яняться, так уже починають рум'янитися вверх оці краї конвертика, тоді я вже вмикаю, щоб просто прискорити процес випікання, режим верх. І остуджуємо наші софіончики. Мені подобається це тістечко тим, що воно не жирне, в його основі немає ні розпушувача, ні вершкового масла в тісті в самому, яке могло б доповнювати і бути трошки калорійнішим це тістечко. Але його немає. І сама легкість рікоти із лимоном, із лимонною цедрою, коли вона сама основа тістечка вичихає, саме тоді її треба їсти. Така злегка-злегка тепла. Тому що коли вона тепла, вона не відчувається в ній цей запах лимона, а коли вона вичихає, ну це ж сир, то у ній ось це розставлені дуже гарно акценти. А коли тістечко постоїть до завтрашнього дня, до прикладу, то, звісно, що пісочна основа, вона починає трішки налегати, і саме тістечко стає м'якішим і ще ніжнішим. Друзі, я дякую, що були зі мною в цьому сюжеті. Якщо ви не робили дане тістечко ніколи, то я вам дуже рекомендую. Бережіть себе і будьте хранимі. Дякую за вашу підтримку своїм друзям, яку залишають вони, а я її беру від них. Дякую за те, що ви в мене є. Бережіть себе і до наступного сюжету.